І так, я казав, що моє повне відео вийде зараз. То я його вже знімаю. Проте зараз трохи сложно малювати, скажу я вам. Але криво, скажіть. О, криво. Зараз будемо решётку робити. Получиться не так і вже і класно. Але дивіться. По моїй фантазії це теж не красиво трохи, але нормально. Тож давайте поговоримо. Можете підписуватись на канал. Ну, бо в мене один підписник. Мені так скучно сидіти просто. Ну, хоча б перегляди є. І так буде нормально. Зараз можу показати результат. То й коротше. Оце відео я назву "Як легко намалювати автобуси". Я зразу вже не сказав, а тут так скажу. Зараз можна вампіра намалювати малого. Намалюю. Ага. І він у нас буде чорним. Ну, чорний бампер — це обичний бампер. Що я хотів вам розказати? То що підписники дуже хороші. І хейтери. Ну, хейтери такі собі. Але хейтери. Ну, хейтери можуть підтримувати мене. Бо я хейтерський контент, мабуть, даже знімаю. Не знаю. Може, вам тупий контент. Не знаю, зря я, наверное, значить, знімаю. Ну. Отакий у нас результат. Всім пока.